Проти Трампа піднялися навіть наближені республіканці. Ніхто не хоче помиритися із безрозсудними рішеннями лідера США, тож пішли на крок, якого годі було уявити. Перш за все, вважалося, що імпічмент не вдасться, адже Трампа підтримують його прибічники. Та, схоже, все сталося не так, як здалося на перший погляд, і очільника США різко притиснули до стінки свої ж. Подробиці обговоримо далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Десятки тисяч людей знову вийшли на вулиці США, аби підтримати імпічмент, який висунули проти Трампа. Ця ідея сподобалася всім жителям Америки, і вони почали вимагати республіканців її втілити, аби зробити це зараз, а не в двадцять шостому році, коли вони можуть програти вибори. Це змусило багатьох прибічників Трампа задуматися і змінити свою думку. Мітингарі тримали плакати з написом «Жодних королів» та кричали «Геть американському лідеру», вимагаючи імпічменту Трампа. Сенат засудив дії президента США Дональда Трампа щодо російсько-української війни та заявив, що Сполучені Штати таким чином ризикують своїми європейськими альянсами та роблять країну слабкою перед зовнішніми ворогами. На думку сенатора, Трамп просигналізував про бажання адміністрації просувати пропозицію, яка підтримує Москву. Це ще один аргумент в бік підтримки республіканців щодо імпічменту Трампа. Європейці заступилися за нас, увесь Захід заступився за нас. Вони вклали гроші. І як Європа знову нам довірятиме, якщо Трамп відмовиться від них? Поставив запитання один із сенаторів. Сенатор попередив, що стратегія Трампа може підбадьорити зовнішніх ворогів, тож лідера слід усунути від влади. Найгірше те, що це ознака того, що Сполучені Штати слабкі, і це надсилає сигнал кожному диктатору в Китаї, Північної Кореї, Ірані, що якщо ви встаєте і залякуєте Трампа, ви досягнете свого, заявив він. Тож пропозиція в американському конгресі по імпічменту президенту США Дональду Трампу знайшла свою підтримку. Ось що сказав автор ініціативи демократ Шрі Танедер. Коли Трамп ігнорує Конституцію, Конгрес і суди, він не бореться за Америку. Він руйнує це і ставить під загрозу нашу демократію, заявив політик у своєму дописі на платформі X. Також, на думку конгресмена, Трамп неодноразово демонстрував, що він непридатний обіймати посаду президента. Загалом член Палати представників ініціював імпічмент за сімома статтями, зокрема перешкоджання правосуддю та зловживання виконавчою владою, узурпація повноважень, зловживання торгівельними повноваженнями та міжнародна агресія, порушення прав, гарантованих першою поправкою, створення незаконного офісу. Йдеться про Департамент ефективності уряду США або ДОДЖі, хабарництво та корупція та тиранічне перевищення повноважень. Шрі Танедер закликав Конгрес відреагувати на дії президента США. Його незаконні дії підірвали систему правосуддя, порушили розподіл влади та поставили особисту владу на егоїстичні інтереси вище за державну службу. Ми не можемо чекати на ще більшу шкоду. Конгрес повинен діяти, заявив Танедер. Водночас, як повідомляє Fox News, представниця Білого дому Еліас Г'юстон відкинула звинувачення Танедера та назвала його ініціативу політично вмотивованою.
Так от, кожна дія, вжита президентом Трампом та його адміністрацією, є повністю законною та міцно вкоріненою у волі американського народу. Відчайдушний трюк демократів із імпічментом – це не що інше, як безрозсудний політичний акт, який американський народ бачить наскрізь, сказала вона. Як зазначив телеканал, ініціатива щодо імпічменту майже, напевно, не матиме результатів у Палаті представників, яка контролюється республіканською партією. Ініціатива Тенедера – перша спроба оголосити імпічмент Трампу під час його другого терміну на посаді президента США. Так от, під час його першого терміну Палата представників двічі оголошувала Трампу імпічмент, але в обох випадках не вистачало голосів у Сенаті. Але перспектива усунення від посади може майоріти на горизонті чинного президента США вже наступного року, коли відбудуться проміжні вибори для Конгресу, пише Axios. Якщо демократи візьмуть більшість у Палаті представників, то ймовірність оголошення імпічменту є. Соціолог Джон Маклафлін, якого хвалить Трамп, упевнений у цьому, що демократи вже сигналізують про такий сценарій. Водночас на них тиснуть прихильники, які хочуть, щоб ця політсила рішуче протистояла Трампу. А от республіканці поспішають виконувати програму президента Сполучених Штатів Америки. Загроза імпічменту додала невідкладності прагненню адміністрації Трампа провести якомога більше його порядку денного через Конгрес до проміжних виборів двадцять шостого року, особливо його плану продовжити податкові пільги дві тисячі сімнадцятого року, пише Axios. Ну, далі поговоримо, зокрема, і про те, як президент США Дональд Трамп на стоденний день свого правління має рейтинг у сорок чотири відсотки. І це найнижчий рівень підтримки серед останніх п'яти голів Білого дому, включно із його першою каденцією вісім років тому. Він поступається Джо Байдену, Бараку Обамі та Джорджу Бушу-молодшому. Також більшість громадян США вважають президента Трампа небезпечним диктатором, чию владу слід обмежити, перш ніж він зруйнує американську демократію. Американці вважають, що він перевищив свої повноваження такими діями, як масове звільнення федеральних службовців, пише Axios із посиланням на опитування Public Relations Research Institute. Минуло лише сто днів адміністрації Трампа, але ми дійсно спостерігаємо опір більшості американців порядку денному Трампа, каже гендиректор пі ар ар ай Меліса Декман. Зазначається, що після ста перших днів на посаді лише чотири з десяти американців висловили схвальні думки про президента. При цьому більшість незалежних виборців погодилися із думкою, що Трамп є небезпечним диктатором. І це свідчить про те, що помірні виборці, які допомогли йому повернутися на посаду, відвертаються від нього. Зокрема, опитування показало, що невдоволення масовими такими депортаціями, тарифами, посиленням контролю над коледжами та звільненням понад ста тисяч федеральних службовців, при цьому дії Трампа схвалюють відносно невелика кількість республіканців.
Водночас вісімдесят один відсоток республіканців вважають Трампа сильним лідером, якому слід надати владу, необхідну для відновлення величі Америки. Із цим твердженням погоджується п'ятдесят один відсоток білих американців. Декман вказує, що громадяни США залишаються розділеними порівну щодо загальних імміграційних ідей Трампа, але більшість категорично не згодні із неконституційною або негуманною практикою. Більшість вважає, що президент Трамп перевищив свої повноваження, наказавши масово звільнити федеральних співробітників у декількох агентствах. Так, понад сім із десяти американців виступають проти скорочення основних федеральних агентств, а дві третини виступають проти нових тарифів або податків проти інших країн. Нагадаємо, що рейтинг схвалення Трампа після перших ста днів президентства став найнижчим серед американських президентів за останні вісім десятиліть. Спільне опитування, проведене ей бі сі News, The Washington Post і Ipsos, показало, що лише тридцять дев'ять відсотків американців позитивно оцінюють його діяльність. Ну а в свою чергу президент США Трамп заявив, що опитування ЗМІ щодо його рейтингу є фейковими. За словами Трампа, його адміністрація працює краще, ніж будь-коли. Ба більше, він вважає, що у нього не сорок відсотків підтримки, а шістдесят відсотків. І про це президент США заявив на мітингу в Мічигані на честь ста днів свого президентства. За його словами, інтерв'юють більше демократів, ніж республіканців. Опитування брехливих ЗМІ, як і самі фейкові новини, є фейком. Ми чудово справляємося краще, ніж будь-коли раніше, сказав Трамп. І при цьому варто зауважити, що Трамп не уточнив, які саме публікації з опитуваннями обурили його. Однак нещодавно телеканал сі ен ен опублікував дані опитування, які показали, що підтримка Трампа із наближенням ста днів його другого терміну вже нижча, ніж у всіх його попередників протягом останніх сімдесяти років. Ну а тим же часом генеральний директор Тесла та керівник Доджі Ілон Маск виступив проти торгівельної війни та високих тарифів Трампа. Він заявив, що не підтримує запровадження високих тарифів із боку Сполучених Штатів. За його словами, він виступатиме за зниження мит, але усе залежатиме від рішення Дональда Трампа. Я багато разів офіційно казав, що вважаю, що нижчі тарифи – це, як правило, хороша ідея для процвітання, але це рішення в основному залежить від президента США. Я продовжу тому виступати за зниження тарифів, а не за підвищення тарифів, але це все, що я можу зробити, сказав Ілон Маск. Маск додав, що Трамп прислухається до більшості його порад, однак підсумкове рішення приймає виключно президент.
Ну, а тим часом ще й поговоримо з вами про Китай, про те, що Китай заявив про підтримку, увага, мирного врегулювання війни в Україні та закликав сторони сконцентруватися на вивченні її першопричини. Боже, і чесно, я вже не знаю, як коментувати ці новини. І очільник ем зе ес країни Ван Ї закликав партнерів дотримуватися неупередженості, зміцнювати взаємодію з ООН та сприяти політичному розв'язанню конфліктів, зокрема в Україні та на Близькому Сході.
Ось такі от робить Китай заяви. Дуже, дійсно, я вже не знаю, як їх коментувати, дуже такі гучні, я б сказала, заяви і досить неочікувано і несподівано, знаєте, вони окреслили, так би мовити, своє бачення миру для України. Ну і, до речі, вони ще й свої деякі коментарі висловлювали. Зараз знайду так цю інформацію з приводу того, що вони дописували. Наскільки я пам'ятаю, вони навіть, знаєте, пропону... деякі позиції пропонував Пекін і закликав, так, знайшла вже партнерів дотримуватися неупередженості, зміцнювати взаємодію з ООН та сприяти політичному розв'язанню конфліктів. А про це він, очільник ем зе ес країн БРІКС у Ріо-де-Жанейро висловив, так, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі очільників ем зе ес країн БРІКС. БРІКС. Так, за словами Ван Ї, в умовах нестабільної міжнародної ситуації країни БРІКС мають активніше підтримувати мир, розвиток і справедливість у світі. Він закликав партнерів дотримуватися неупередженості, зміцнювати взаємодію з ООН та сприяти політичному розв'язанню конфліктів, зокрема в Україні та на Близькому Сході. До речі, можете також дописати, тільки хотіла сказати, що можете дописати свої думки з приводу цієї новини. Як бачу, що наша постійна глядачка Марина, пані Марина дописала про те, що пішов той Китай зі своїми попередженнями. Дійсно, не можу не погодитися. Так, Китай собі на умі, <laughs> дописала також наша постійна глядачка Яна Запорізька. Дійсно, бачимо, що ну, Китай, він залишається Китаєм, так, так би мовити. Ну і підкреслив очільник ем зе ес Китаю ще й те, що підтримує Китай всі кроки, що ведуть до мирного, до мирного вирішення українського конфлікту. Сподіваються, що сторони зможуть з'ясувати його першопричини. Ну, дійсно, дуже цікаво, які тут першопричини можна з'ясовувати, якщо рашисти прийшли буквально, ну не буквально, а прав, ну, вони напали так на територію нашої держави. Вони почали все руйнувати, знищувати, вбивати. І чинити тут просто максимальний терор а, військового, так, а, мирного населення, чинить свої військові та воєнні злочини вже скільки років поспіль, а Китай все ж таки хоче з'ясувати першу причину, чому рашисти прийшли на територію незалежної суверенної держави, чому так і чому, почому для рашистів так вони почали це все робити. Дійсно, досить цікаво, які ще першопричини хочуть вони з'ясувати, що вони хочуть ще побачити і зрозуміти, що вони взагалі хочуть зрозуміти. Ну і також дописував очільник ем зе ес Китаю про те, що хочеться, щоб досягли збалансованої, довготривалої, обов'язкової мирної угоди. Ну, дуже радісно, що Китай все ж таки про це думає, про те, що Все ж таки вони так якісь там заяви роблять, але їхні заяви, їхні думки, і те, що авіація з боку рашистів так напряму пов'язана з Китаєм, ну, типу, вона летить і наших людей, цей факт ніяк абсолютно не відміняється. Далі будемо з вами ще й говорити про те, що на на Росії так відбувається, що там у рашистів. У них там ліквідація, знаєте, по повній програмі відбувається. Саме військовий та політичний експерт на своєму офіційному ютуб-каналі Олександр Мусієнко прокоментував останні вибухи в Москві, ліквідацію російського генерала Москалика, ну і також прокоментував ще й операцію Служби зовнішньої розвідки України. Тож давайте з вами його заслухаємо.
Значить, цей е, генерал е, Москалик, так, який був фактично підірваний в автомобілі Volkswagen Golf біля свого будинку, де він проживав в Москві. Як зазначає президент України Володимир Зеленський, керівник Служби зовнішньої розвідки доповів про ліквідацію осіб з вищого командного складу російських збройних сил. Це говорить Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський. Ну, отже, можна допускати, що цього російського генерала було ліквідовано в тому числі через вдалу операцію С З Р Служби зовнішньої розвідки. Структури, про яку ми раніше чули мало, і зараз чуємо небагато, вона менш публічна, але ми бачимо, вочевидь, є результати роботи і доволі таки непогані. Ну що ж, зрештою, потрібно розуміти, що ворогів, і дуже добре, що президент України чітко говорить, не приховуючи, нам немає чого приховувати, нехай ворог нас боїться. Нам немає чого приховувати і чого втрачати. Стоїть питання існування та виживання української нації. А відтак, наші методи боротьби є праведними, ми хочемо вижити. Якщо Росія прагне, аби це зупинилося і не хоче поширення війни на свою територію, вони повинні просто зупинити агресію, забрати свої війська і припинити удари по території України. Тоді так, тоді, можливо, щось і зупиниться, і то не факт. Тому що стільки біди, скільки натворив ворог, стільки біди, скільки натворили їхні офіцери, сержанти, рядові, прапорщики, генералітет, це не забувається. І ось така розплата буде нас доганяти. Коли питають про український Мосад, не треба питати, чи він буде створений. Треба дивитися на ситуацію, треба дивитися на підриви автомобілів і так далі. Він уже, вочевидь, є, і давайте побажаємо йому успіхів, тому що це дуже важливо.
До речі, посилання на YouTube канал нашого гостя, так би мовити, так, військового політичного експерта Олександра Мусієнка, точніше, правильніше, мабуть, буде сказати, все ж таки експерта, є в описі під нашою трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Пан Олександр, він кожного дня публікує дуже цікаві та змістовні відео, тож обов'язково, знову ж таки, підписуйтесь, тому що, я думаю, такі так, думки таких експертів, яких ми обираємо, в цілому бачу, що вони вам подобаються, вони дійсно цікаві, і експерти, вони публікують кожного дня, намагаються публікувати оновлену інформацію, цікаві якісь свої думки, коментують, так, коментарі, якісь свої суб'єктивні думки, об'єктивні дають. Тож, за бажанням, звичайно, також переходьте та підписуйтесь. Ну і не забувайте про наш YouTube канал також. А далі будемо з вами говорити про перемир'я. Також досить гостра тема. Ось останні дні лунають все більше і більше заяв. Нагадаю про те, що одне із останніх перемир'їв таких рашистських великоднів, воно провалилось тріском, так би мовити, бо рашисти вони ніяк не заспокояться. У Центрі протидії дезінформації, до речі, прокоментували цю пропозицію Путіна щодо перемир'я, так би мовити. Рашистський диктатор, він, знаєте, вже від себе говорю, так останнім часом намагається показати, який він добрий, який він емпатичний, який він такий, знаєте, от все він, все він іде, ось все він робить оці кроки такі великі, такі показові до перемир'я, а його все ніяк не розуміють, а його все продовжують називати диктатором, а його все, знаєте, от продовжують ось так до нього відноситись і тому подібне, хоча, мені здається, до нього ще дуже-дуже максимально, ну, адекватно відносяться. Так, там світові лідери і тому подібне, тиснуть йому руки, посміхаються до нього в обличчя, хоча знають, що він робить на території нашої держави, що в нього не те, що лікті по крові, так, руки по крові, по лікті в крові, так, перепрошую, а просто він весь в цій крові українських людей, яких він вбиває кожного дня своїми руками, дійсно, і не своїми руками, але він це робить абсолютно свідомо. І дійсно, на мою думку, все ж таки світова спільнота до нього ще дуже-дуже, так, знаєте, спокійно відноситься. А, так от, прокоментували пропозицію цю про перемир'я і говорять про те, що насправді дуже боїться за парад і не вірить у російську протиповітряну оборону рашистський диктатор. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко саркастично відповів на пропозицію Путіна щодо перемир'я дев'ятого травня. Він зазначив, що диктатор настільки сумнівається в ефективності російської протиповітряної оборони, що переживає за проведення свого параду.
Коваленко комічно зазначив, що кремлівський диктатор настільки не довіряє російській П П О, що переживає за свій парад на дев'яте травня, і багато хто може не приїхати. При цьому Путін не припиняє вогонь, бо має намір продовжувати війну, яка ж у нього хвора голова, підкреслив Андрій Коваленко. Ну і раніше, до речі, керівник Центру протидії дезінформації заявляв, що все, що є, що не є всеосяжним припиненням вогню, це маніпуляція з боку Ерефії з інформаційними та військовими цілями. І це також спроба приховати плани Москви щодо припинення війни. Знову ж таки, вони, знаєте, як кидають так пил в очі світовим лідерам, президенту Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Ми то, українці, розуміємо, до чого хилить рашисти, що вони не зупиняються, взагалі вони навіть не думають зупинятися, вони нічого для цього не роблять. Так от, бачимо, що такі думки про те, що це спроба приховати плани Москви, реальні плани Москви, знову ж таки, це спроба показати світовим лідерам, спільноті, ну, в першу чергу Дональду Трампу, що начебто ось я ж все роблю, я ж і, і таке перемир'я, і великоднє перемир'я. Ну, знову ж таки, постійно, звичайно, звинувачують нас, тому що це ми їх припиняємо, ці перемир'я, це ми не погоджуємось, тому подібне. Хоча те саме тридцятиденне перемир'я на так, те, що типу у повітрі стоп, у, на землі і у воді, так, авіація, будь-які там дії, тому подібне, військові. А все ж таки рашисти вони відхиляють вже <laughs> який день поспіль, вже ці тридцять днів майже і пройшли, пройшли насправді. Але все ж таки такі, знаєте, невеличкі вкиди з приводу того, що ось у нас там великоднє перемир'я, а воно ось у нас перемир'я на дев'яте травня. Ми такі, знаєте, як подачки аля робимо. Але знову ж таки, ну кому потрібні ці подачки, якщо ми з вами прекрасно знаємо, що рашисти не протримаються, вони цього не будуть робити. Ну і нагадаємо, що двадцять восьмого квітня вчора російський диктатор заявив, що оголошує так зване перемир'я на дні святкування вісімдесятої річниці перемоги в Другій світовій війні. В Україні, звичайно ж, відреагували, ми вже з вами прекрасно знаємо як. Тобто бачимо, що рашисти, вони все більше і більше продовжують брехати і продовжують переживати, знаєте, занепокоєння продовжують висловлювати з приводу своєї протиповітряної оборони. Ну, знову ж таки, розуміємо з вами, що це було зроблено неспроста, так само, як Великодні перемир'я, прекрасно з вами розуміємо. Хоча там на фронті затишшя абсолютно ніякого не було, а, тому що, знову ж таки, рашист він такий. Але використовував він Великоднє перемир'я для того, щоб і провізію свою підвести, і підлампічити так свої там якісь шляхи налагодити, і своїх двохсотих, трьохсотих позабирати з позиції. Тобто, ну, вони все ж таки продумують це все і роблять неспроста. Неспроста вони обирають якісь там дати, так, не якісь там, а ну, дуже важливі дати, так. А неспроста обирають, і ми з вами це можемо дуже з легкістю прослідкувати.